У ніч проти неділі невідомі підпалили храм трьох святителів, що в Голосіївському районі столиці, і ще й лишили там послання. Натомість у пожежників своя версія. Кажуть, то замкнення, і міліція не поспішає з висновками. Прибула на місце пригоди аж сьогодні, як за справу взялися журналісти. Деталі від Юлії Янчар.
Что вот очень пострадала часть церкви.
На недільну службу Ольга йшла, як завжди, зраночку. Та як тільки дійшла входу церкви, мало не зомліла. Храм погорів.
Самый главный очаг возгорания, где и произошел пожар. Видимо, была брошена пластиковая бутылка, которая потом осталась на месте. И далее загорелась полностью крыша и вся часть.
Та більше здивувало парафіян послання по обидва боки церкви.
Четко прослеживается око за око. То есть непонятно, какой был умысел.
Що міг означати знак, тлумачить релігієзнавець. Каже, напис то не християнський принцип, а відомі слова зі Старого Завіту. У те, що це могли зробити сектанти, не вірить.
Це відомий вітхо-старозавітній принцип, який вимагав помсти. І з існуючих релігійних організацій в Україні до цього не вдалися б жодна. Тут навряд чи присутні якісь релігійні мотиви чи конфесійні мотиви. Скоріше всього, це просто-напросто хуліганські витівки.
Та попри наругу над святинею, недільну службу Божу таки відправили.
Мы говорим: Господи, где ты? Мы тебя не видим, мы не знаем, где ты. А на самом деле Господь рядышком, именно в самую трудную минуту. Он здесь находится, в этом храме.
Вот эти доски просто падали на голову. Вот, пожалуйста, эта надпись, которую мы сразу увидели при входе в церковь.
Найбільше від пожежі у церкві Трьох Святителів постраждав дерев'яний вівтар. Зображення та иконы вигоріли вщент. Прихожани ж взялися сьогодні з самого ранку відчищати від сажі уцілілі речі. Майже не постраждала старовинна помічна ікона самих трьох святителів.
Вики Василия Великого, Григория Богослова, на Златоуста треснуло только стекло.
До неї приїздять молитися зі всієї України.
Вот это все благодарность людей, мам, которые приходят из института онкологии, где детки их не лежат раковые.
Сам же отець крізь сльози дивиться нині на храм, який зводили разом із парафіянами. Не на камеру він зізнається, аби збудувати святиню, взяв позику під заставу своєї квартири. У нього дружина і маленька дитина.
Боль духовную и на сердце боль, что такое вот случилось. Потому что очень-очень много любви, сил, финансов вложили вместе с прихожанами.
Йому не віриться, що хтось міг зумисне зробити наругу над церквою. Каже, тепер молиться, аби такого більше не повторилося.
Очень-очень тяжело. Я их не осуждаю, я им прощаю. Господь им судья.
Аби домогтися правди, ще в неділю і отець, і парафіяни викликали міліцію. Та вона приїхала лише сьогодні.
Вчера милиция приехала, пофотографировала и уехала. Мы спросили, а кто будет предпринимать действия и как дальше это дело будет рассматриваться. Они сказали, скорее всего, это замыкание проводки. Как только сегодня попросили вашей помощи, да, то есть приехала уже следственная группа.
Парафіяни показують, світло у храмі є і після пожежі. Нині міліція виправдовується.
Ми ж робимо не всесуточно, ми ж робимо все змінно.
Лише через добу вони взялися шукати свідків та доказів злочину.
Розпочали кримінальне провадження.
Це умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Міра покарання там більше 3 років позбавлення волі.
Уже віднині парафіяни своїми силами організовують по всій країні збирання грошей на відновлення храму, аби якнайшвидше він запрацював. Юлія Янчар, Віталій Саприкін, програма «Вікна», СТБ.